Івано-Франківська обласна федерація футболу вперше на Прикарпатті організувала змагання з міні-футболу «Граємо за Україну разом» серед дівчат 1997 року народження і молодших. Взяла в ньому участь і наша команда «Надвірняночка» ДЮСШ відділу освіти РДА. Спершу успішно були пройдені зональні змагання, які відбувались в залі спорткомплексу міста Рогатин. 100-відсотковий результат показали наші дівчата в матчах з командами ДЮСШ «Галич» з рахунком 4-1 та господарками з рахунком 3-2. Сім забитих м'ячів дозволили нашій команді увійти до фінальної частини змагань, які відбувались за тиждень у фізкультурно-оздоровчому комплексі міста Івано-Франківська. Одна поразка та дві перемоги сприяли тому, що команда в підсумку справедливо завоювала срібні нагороди. Також окремою відзнакою було нагороджено капітана команди Тетяну Мельничук як кращого нападника турніру. Значно посприяв виступу команди начальник відділу освіти районної державної адміністрації Михайло Васильович Винник. Успішні дії 16-річного капітана «Надвірняночки ДЮСШ» Тетяни Мельничук не пройшли повз увагу головного тренера професійної команди вищої ліги «Нафтохімік» з Калуша Миколи Пристая. Він запросив молоде дарування на підготовчі тренувальні збори своєї команди, яка є володарем Кубка України та срібним призером чемпіонату України сезону 2012 року. Це були усі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» прощається з вами. На все добре.